Добрий день, малята! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному. Сьогодні до нас у гості завітала фея чистоти. Вона хоче нам розповісти про знаряддя праці, які їй допомагають прибирати в кімнаті та на вулиці. Це віник. Це чарівна паличка для прибирання. Він збирає пил і сміття, допомагаючи зробити підлогу чистою. Совок – найкращий друг віника. Він ловить усе сміття, щоб його можна було викинути у відро. Швабра – справжня рятівниця для підлоги. З її допомогою можна швидко вимити бруд і зробити підлогу блискучою. Це граблі, це розчіска для трави та листя. Вони допомагають зібрати опале листя восени та прибрати сміття у дворі. Це мочалка, пухнаста помічниця для миття. Вона створює багато піни й допомагає стати чистими після купання. Рушник – м'яке й тепле обіймання після душу чи купання. Він витирає крапельки води і дарує відчуття сухості. Це ножиці. Вони ріжуть папір, нитки, волосся та інші матеріали. Нитки – тоненькі чарівні ниточки, з яких можна шити одяг, лагодити речі або створювати вишивку. Відро для сміття, будиночок для непотрібних речей. Коли воно наповнюється, сміття виносять, щоб у домі завжди було чисто. Малята, відгадайте загадку. Ріжемо усе, що треба. Ми поріжемо для тебе і тканину, і папір, як не віриш, перевір. Молодці, малята, це ножиці. Малята, давайте запам'ятаємо техніку безпеки при роботі з ножицями. Не тримай ножиці кінцем вгору. Не залишай ножиці в розкритому вигляді. При роботі з ножицями слідкуй за пальцями лівої руки. Клади ножиці на стіл так, щоб вони не виходили за край. Передавай ножиці у закритому вигляді кінцями вперед. Не ріж ножицями під час руху, не підходь до товариша. Малята, пропоную вам зробити зачіску, підстригти пасма ножицями.
Молодці, малята! Малята, пропоную порахувати один чи багато та сказати, якого кольору ножиці. Скільки ножиць? Багато ножиць зеленого кольору. Скільки ножиць? Одні ножиці білого кольору. Скільки ножиць? Багато ножиць червоного кольору. Скільки ножиць? Багато ножиць синього кольору. Скільки ножиць? Багато ножиць жовтого кольору. Молодці, малята! Пропоную зробити ось таку цікаву шнурівку. Малята, погляньте, будь ласка, на малюнок. В цьому місті дуже брудно, чомусь жителі тут не прибирають. Діти, а так гарно, коли брудно і всюди сміття. А що потрібно робити, щоб було в квартирі чи на вулиці чисто? Напевно, треба цьому місту допомогти і розповісти, що допоможе зробити його чистим. Ось ці помічники нам допоможуть, вони приберуть все сміття з міста, навіть зроблять чистоту в квартирах і будинках. Малята, пропоную пограти, знайти та назвати силуети знарядь праці. Давайте знайдемо мітлу, віник, швабру, рушник, совок, відро для сміття, граблі, відро та мочалка. Молодці, малята! Пропоную зробити пальчикову гімнастику. Я стискаю кулачок та поставлю на бочок. Я долоньку розіжму, на коліно покладу. Малята, пропоную зробити аплікацію пам'ятку, як потрібно дотримуватися чистоти в кімнаті. Для цього нам знадобиться шаблон, вирізані деталі, клей, пензлик та серветка. Спочатку наклеїмо «Складай іграшки на свої місця». Потім клади книжку на полицю. Потім брудний одяг клади в кошик для білизни. Сміття віднось до кошику для сміття. Допомагай дорослим прибирати. Молодці, малята, з нетерпінням чекаю на ваше фото.
Дайте, малята, відповіді на запитання, про що ми сьогодні говорили. Яке місто було без інструментів для прибирання? Як допомагає віник, совок, швабра людям? Ти робиш чистоту в своїй кімнаті? Дякую за увагу. До побачення, малята.